Хоч хризантему прийнято вважати витривалою рослиною, все ж таки хвороб і шкідників вона має. Сьогодні піде мова про попелицю на хризантемі. Що таке попелиця? Це дрібна комаха до 2 мм, яка живе поколіннями і швидко розмножується. Вона є чорного кольору, як ця, що живе на хризантемі. З'являється попелиця від лугових трав, овочів, на яких вона сидить, або уражених рослинах. А найбільшим її скупченням вважається це нерозцвівші бутони або нові молоді відростки. Живиться попелиця соками рослини, позбавляючи її мінеральних речовин для кращого зростання, розвитку і цвітіння в подальшому. А в результаті цього всього пагони сохнуть, листя скручується, бутони відсихають і відпадають. Засоби від попелиці – це Актара, Конфідор, Ателік, Фітоверм. Ті, які розповсюджені і які можна використовувати на хризантему. Обробляти хризантему потрібно повністю від прикореневої зони, ґрунт навколо і аж до верхівки хризантеми.
Ось як виглядає скупчення попелиці, це бачите на молоденьких листочках, ось вони сидять. Це ще небагато, просто це тільки початок. І ось тут вони на листочках, теж видно, це молоденькі листочки знизу. І ось там внизу, зараз я покажу на гілочці, ось скільки їх тут. Тобто треба обробляти рослину, тому що іще ось є.
Особисто я буду обробляти препаратом Децис Профі. Він йде від яблуневої плодожерки і попелиці. Якщо ви обробили і побачили, треба дивитися приблизно через 2-1,5 тижні. Якщо не змінилася ситуація, є далі попелиця, потрібно обробляти і навіть іншим інсектицидом. Якщо змінилось, не потрібно. Але треба дивитися обов'язково осінню, коли хризантема починає зацвітати. Тому що тоді можуть появитися знову великі скупчення попелиці, так як є молоді бутончики, як я казала, і вони знову нападають на хризантему. Дякую за увагу і нехай ваша хризантема буде здоровою!